У світі широко шириться практика розвитку та підтримки підприємництва серед жінок. У Словаччині жінки становлять лише третину підприємців. Щоб виправити ситуацію, 4 роки тому була створена прекрасна ініціатива, яка охопила також і Австрію. Саме тут Луіка Хагель відкрила свою архітектурну фірму. Попрацювавши на себе, вона змушена була визнати, що для ділової жінки необхідне міжнародного рівня навчання і відмінні технічні знання. Її зацікавив проект Region Fame, який здійснюється спільно торговельними палатами у Братиславі та Відні.
Je treba sa trošičku vzdelávať aj v oblasti biznisu, získať informácie, ako viesť firmu, ako získavať nové zákazky, ako sa starať o marketing a všetko, čo súvisí.
Я дійсно мала потребу у навчанні в галузі бізнесу. Мені потрібна додаткова інформація, як вести бізнес, як виграти нові контракти, розробка маркетингу, усе, що пов'язано з бізнесом.
Луїка брала участь у кількох семінарах з цих питань і отримала важливу інформацію про правові аспекти бізнесу у Словаччині та Австрії. Результат – професійна діяльність розвивається і вона укладає нові контракти.
V súčasnosti pracujem na projekte, ktorý predstavuje približne 15 bytov na ploche 1000 metrov štvorcových.
Зараз я завершила дуже великий проект. Це 15 апартаментів площею 1000 квадратних метрів. Це може гарантувати мені роботу впродовж 3 років і призведе до створення робочих місць у моєму бізнесі.
Je to projekt, ktorý zaberie približne 3 roky a mohol by pomôcť vytvoriť aj nové pracovné miesta.
2200 осіб беруть участь в цьому проєкті в Австрії і Словаччині. Він став фіналістом європейського конкурсу з підтримки підприємництва. Координує ініціативу Івана Канцова з торгово-промислової палати Словаччини.
Зі стовпів проекту Region FAM – це академія для підприємців.
Akadémia pre začínajúce podnikateľky, ktorej sa zúčastnilo 52 žien a 32 žien začalo podnikať na Slovensku.
У Братиславі було 52 учасники, з них почали свій бізнес 32. З австрійського боку у нас було 54 учасники, 32 заснували свій бізнес.
Na rakúskej strane z 54 žien začalo 32 žien podnikať.
Мета проекту також знімати бар'єри, які заважають жінкам ставати підприємцями.
Ale motiváciu, inšpiráciu, rady, odporúčania, vymienili si skúsenosti, získať tak odvahu, vlastne seba.
Вони дістали також мотивацію, натхнення, поради у процесі обміну досвідом. Це посилило їхню впевненість у собі.
Але Європа не перша, де втілюються подібні проекти. Розвитком підприємництва серед жінок займаються і в Україні. В Одесі вже сьомий рік існує клуб успішних жінок. Робити світ кращим, обмінюватись досвідом, проводити цікаві зустрічі та підтримувати та розвивати бізнеси – це те, над чим наполегливо працюють жінки клубу. Результатом співпраці стають соціальні, підприємницькі медіапроекти, які покращують світ та розвивають українське підприємництво.